Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Аліна. Сьогодні розповім про погоду в Тернополі. У Тернополі 10 квітня зранку й до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Нічний дрібний сніг вранці може посилитися. У середині дня опадів не передбачається, а ближче до вечора вони відновляться, щоправда, з меншою інтенсивністю. Температура повітря вдень 3 градуси тепла, а вночі 2 градуси морозу. На Тернопільщині 10 квітня зранку й до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ вранці зміниться на сильний сніг, який у другій половині дня повинен послабшати. Температура повітря вдень плюс 5 градусів, вночі 3 градуси морозу. Передаю привіт своїй матусі, люблю тебе. Всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.